Доброго дня! Сьогодні я готую томатний сік. Беру просто, перемелюю через блендер в каструлю, тоді буду кип'ятити. Як воно покипить трошечки, розвариться, перетру через друшлак. Дам ложку солі і закатаю в баночки. Нарвали сьогодні на городі дрібненькі помідори, останні позбирали.
Ти їм не вирізаєш білі частинки?
Не треба, я буду перетирати. Блендерувала останні помідори. Зараз виливаю і буду кип'ятити, ставити на газ. Така в мене вийшла ціла велика кастрюля. Зараз я запалю газ і від початку кип'ятіння буду кип'ятити півгодини. Вони трошки проваряться, помідори, тоді я візьму друшлаг і буду перетирати. Вже розварилися наші помідори. Зараз я буду перетирати їх через друшлаг. Помідори кипіли, напевно, хвилин 20, більше ні. Більше не треба. Перетру і поставлю ще раз проварити їх півгодинки, і тоді буду розливати в стерилізовані банки. Додам ще до перетертого соку, додам на ту ємкість, що в мене є, приблизно там літрів 15, 2 столових ложки солі. Більше нічого не буду давати, сік, щоб було приємно його пити.
На 10 літрів я вже перетерла. Скільки в мене вийшло 10 літрів соку. Сік не вийшов дуже густий, тому що помідори дрібненькі, не дуже м'ясисті. Краще саме робити сік з грубих м'ясистих помідорів. Я зараз даю 2 ложки солі. Ви можете давати менше, ну, але ще дуже мало не потрібно, тому що він має стояти, цей сік. Перемішаю і буду кип'ятити ще його 20 хвилин. І розливати в стерилізовані банки. Витягую баночки стерилізовані з духовки. Дуже гарячі. Простерилізувати потрібно було лійку і чим будете розливати. У мене горнятко. Сік вже мій зготувався. І я вже почала розливати в баночки. Баночки простерилізувала в духовці. Приблизно закладаю банки в духовку і 20 хвилин. Кришечки кипячу окремо і розливаю. Пробуйте, смакуйте, дуже смачний сік виходить.